Щеплення фундука почкою. Защепив сорт плоский трапезунд. Одну почку защепив, а з другої сторони защепив двойну, не двойну, а дві почки. Зрізав е, дві почечки і одну біля одної, от вони починають стартувати. Показую плоский трапезунд. Має такий приплюснутий вигляд. І трапезунд горбатий. Будемо брати його зверху, бачите, який він? Таку має форму. Ну це теж трапезунд. Цей приплюснутий, а цей має таку е, форму. Обидва округлі, але по висоті вони різні. Бачите, які цікаві. Оцей е, плоский я защепив оце почечкою з двох сторін. Зараз почки тронуться в рост, я от обріжу його. І строю пірголу. Як не пірголу, а опору. Сорт, який від слова зовсім не хворіє. Тобто його така врожайність, що кожна почка квіткова. Кожна. Кожна почка має цвіток. Неважливо, чи це нижня почка, чи це верхня, чи це верхушечна. Від самого основання почки всі цвіточні. Незважаючи, чи я беру з самої верхушки, всі почки мають плоди. Тому я думаю, що ці сорта будуть перспективні на великі посадки. І ніякі е, сорта не замінять цим. По-перше, вони не обробляються від слова зовсім нічим. От, показую любу, що верхню, бачите, показую, саму верхушку. Показую. Все в цвітках, до самої верхньої, от, тобто нема живого місця, все плоди. Покажу, як він заплодоносить. Неважно де, бокова це віточка, чи це, бачите, це все цвіто, е, все. Неважно, з якої сторони я покажу. Вони можуть бути подвійні, по три, і все це плодухи.
Не треба ніяких панських каталонців, барселонців. Хале, гале, шмале, це все хлам. Екофундук. Получається, якщо брати, колись були Сіменси телефони, Nokia, пейджери, а тепер ми перейшли в нову еру. Неважливо, де я покажу. Все це плодове, все до одного. Починає від нижніх, вони вже закриваються. Це все плодові почки, всі до одної. Неважно, де він би не вибив, вибив віточку, плод, плод. Вибиває віточку, плод. Таке буде плодоношення в такого сорту. Сорта, які порвуть всі українські совдеповські сорта і навіть современні сорта. Плоди в нього округлі і більші за трапезунда. Зробив собі насад і можу вділити пару штучок людям на продаж. сто відсотків гарантія плодоношення і даю гарантію, що цей сорт не хворіє від слова зовсім. Нічим, ні листя, ні плоди. Можу цей сорт склонити до землі і буде він лежати на землі, приб'ю, якщо цікаво. Пришпилю його до землі і буду поливати, ні один плод не захворіє ні моніком, ні ра-, нічим. Тому во воно, чудо, екофундук.